Центр позашкільної роботи Херсонської міської ради – це комплексний заклад позашкільної освіти, який, незважаючи на складні умови, працює у дистанційному форматі. У центрі працюють гуртки за профілями: образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове, хореографічне, вокальне та театральне мистецтво, технічна творчість, туристсько-краєзнавчий та військово-патріотичний профілі. Образотворче мистецтво сьогодні є невід'ємною частиною психологічної адаптації та терапії дітей і дорослих. Вихованці гуртків «Сучасне мистецтво», «Юний художник» освоюють різноманітні техніки малювання, отримують знання про види і жанри мистецтва, вивчають характерні ознаки натюрмортів, пейзажів, портретів, робіт великих майстрів. Вихованці зразкових художніх колективів «Фентезі», «Чарівний хрестик» та гуртка «Природа і фантазія» навчаються виготовляти вироби з паперу та картону в техніці аплікації, знайомляться з паперопластикою, працюють з природними матеріалами, займаються художньою вишивкою, гаптуванням, бісероплетінням. У наш час, продовжуючи і розвиваючи кращі традиції українського народного мистецтва, гуртківці створюють чудові художні вироби з різних матеріалів. Їх роботи прикрашають оселі. Своїми руками діти виготовляють подарунки для родини. На конкурсах різних рівнів роботи вихованців гуртків отримують високу оцінку членами журі. Вихованці народного художнього колективу ансамблю народного танцю «Калиновий цвіт», зразкових художніх колективів хореографічного колективу «Апельсин» та хореографічної студії «Фантазія» набувають та підтримують гарну фізичну форму, вивчаючи основи народної, класичної і сучасної хореографії. Серед вокальних колективів центру народний художній колектив «Дитячий хор «Жайвір» та зразкові художні колективи ансамбль народної пісні «Веснянка» і вокально-естрадна студія «Дебют». Вихованці вокальних гуртків вражають своїм співом і мають значну кількість нагород на всеукраїнському і міжнародному рівнях. Гуртківці на заняттях театру студії «Сувенір» опановують художнє слово, майстерність актора, сценічний рух, знайомляться з театральною термінологією, а головне – пробують свої сили в ролі ведучих, читців, беруть участь у виставах та розважальних ігрових програмах. Основна діяльність гуртка «Юні оператори аматорської служби радіозв'язку» радіоклубу «Супутник» включає в себе радіозв'язок, англійську мову та електрорадіотехніку. Вихованці використовують сучасні комп'ютерні технології для навчання, працюють зі спеціальним програмним забезпеченням та використовують інтернет-ресурси для спостереження та ведення радіозв'язку.
Гурток «Початкове технічне моделювання» – це перші кроки дитини до пізнання і розуміння світу техніки. Вихованці навчаються виготовляти іграшки з паперу та картону, конструювати з плоских та об'ємних деталей макети та моделі різних видів техніки. Вихованці гуртка судномоделювання виготовляють моделі суден, кораблів та яхт в різних техніках, від самих простих до радіокерованих. Керівники гуртків туристсько-краєзнавчого профілю, туристсько-краєзнавчий клуб та спортивний туризм працюють з вихованцями середнього та старшого шкільного віку, формують теоретичні та практичні туристські навички, які знадобляться дітям у житті. В основі навчання військово-патріотичного клубу практичне засвоєння різноманітних військово-прикладних знань та навичок, вивчення основ безпечної поведінки в різноманітних, здебільшого екстремальних умовах з основами військової справи. Практичний психолог центру приділяє велику увагу психологічному стану дітей. З цією метою з вихованцями гуртків проводяться різноманітні заходи, арт-терапевтична майстерня, тематичні заняття, тренінги, майстер-класи. На сьогоднішній день дуже важлива безпека дітей, тому центр проводить інтерактивні онлайн-уроки з безпеки життєдіяльності «Кавунчик у світі правил безпечної поведінки» не лише для наших вихованців. З вересня 2023 року до заходу долучились більше 2000 здобувачів освіти із закладів освіти Херсонської міської територіальної громади. Центром ведеться велика організаційно-масова робота, розрахована на залучення до різноманітних форм діяльності представників освітніх закладів. Творчою групою центру організовано та проведено безкоштовні розважальні програми в онлайн-форматі «Хеллоуін паті», «Школа тітоньки Тортили», День народження Карлсона, «Нехочуха», «Чомучка», «Як на нашому городі», піратські розваги, піжамна вечірка, Новий рік онлайн. Проведено більше 100 програм, у яких взяли участь понад 1500 здобувачів освіти Херсонської громади. У нашому центрі реалізовується проєкт «Клуб любителів в'язання гачком «В'язунчик». Це заняття для початківців та обмін досвідом серед майстринь, креативні майстер-класи, виставки власних робіт та флешмоби «В'яжемо разом». Клуб щочетверга та щосуботи об'єднує як дітей, так і дорослих, незалежно від віку та навичок. Проєкт «Клуб сімейного дозвілля «Круть-верть» – це тематичні програми, цікаві конкурси, популярні флешмоби та креативні майстер-класи для дітей від 4 до 7 років та їх батьків. Щонеділі діти відвідують захід та отримують позитивні емоції від спілкування. Жодне свято не проходить без привітань наших вихованців. День Незалежності, День міста, День учителя, Різдвяно-новорічні свята, День Соборності України та інші. І все це в дистанційному форматі.
З метою виявлення, підтримки творчо обдарованих дітей та розвитку їх потенціалу творчою лабораторією центру проведено конкурс дитячої творчості «Моя перша робота», багатожанровий конкурс «Фестиваль зимові візерунки», творчий конкурс «Лунай, прекрасна наша мова», конкурс декоративно-прикладного мистецтва «Чарівні рученята», конкурс образотворчого мистецтва «Симфонія кольорів», багатожанровий конкурс талантів «Ми діти твої, Україно». У заходах творчої лабораторії у 2023-2024 навчальному році більше 2000 учасників із закладів освіти Херсонської міської територіальної громади. У два етапи проведено відкритий конкурс з радіозв'язку, в якому взяли участь вихованці закладів позашкільної освіти, радіоаматорських гуртків з 6 областей України. У 2023-2024 навчальному році проведено 4 етапи міського конкурсу юних туристів-краєзнавців – топографічна, медична, туристська підготовка, географічне краєзнавство, в яких взяли участь 210 здобувачів освіти з закладів загальної середньої освіти Херсонської міської територіальної громади. У квітні 2024 року проведено перший етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У 5 конкурсах гри взяли участь 277 здобувачів освіти. У поточному навчальному році наш центр продовжує проводити заходи міського рівня з різних напрямів позашкільної освіти. Кількість учасників із закладів освіти Херсонської міської територіальної громади збільшується. З вересня 2023 року на проєкт, який започатковано в Херсоні «Діти-переможці, воїни-переможцю», від ХЦПР надано більше 1000 оберегів, виготовлених вихованцями гуртків. Вихованці і керівники гуртків знаходяться зараз в різних куточках нашої країни, проте це не заважає їм щомісяця виготовляти з любов'ю і теплом обереги з різних матеріалів – паперу, картону, ниток, тканини. Пташки щастя, янголи, ляльки та пташки-мотанки, сердечки, поздоровчі листівки допомагають нашим мужнім, хоробрим і сміливим воїнам у скрутну хвилину вижити і подолати ворогів. Упродовж червня 2024 року нашим центром було організовано для здобувачів освіти Херсонської міської територіальної громади онлайн-табір організовано дозвілля «Сонечко» та літня школа радиста. Дві зміни табору «Сонечко» були насичені цікавими заняттями, подіями, розвагами. Педагогічні працівники проводили з дітьми молодшого шкільного віку різноманітні заняття, ігри, змагання, онлайн-мандрівки та ранкові руханки, заняття з вивчення мінної безпеки. Учасники літньої школи радиста, вихованці 3-6 класів, дізналися багато нового та захоплюючого, ознайомились з азбукою Морзе, отримали навички проведення аматорського радіозв'язку, ознайомилися зі штучним інтелектом, спробували себе в різноманітних інтелектуальних іграх.
Результативності роботи в дистанційному форматі є те, що Херсонський центр позашкільної роботи в березні 2024 року став переможцем міжнародного проєкту «Позашкілля українським дітям за кордоном». У вересні 2024 року отримав перемогу в національному марафоні «Позашкілля 2024-25». Колектив нашого закладу продемонстрував високий результат діяльності з вересня 2023 року по грудень 2024 року. Педагогічні працівники отримали більше 100 нагород і подяк у конкурсах різних рівнів. Педагогічні працівники упродовж навчального року відвідували семінари різних рівнів та отримали 228 сертифікатів. Вихованці гуртків центру підтримують своїх керівників, активно беруть участь та отримують перемоги в конкурсах різних рівнів – міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних. 1420 нагород одержали вихованці в конкурсах різних рівнів упродовж 1,5 року. Сьогодні наш заклад представляє вашій увазі досвід роботи в дистанційному форматі трьох колективів. Бажаємо, щоб наші родзинки знадобилися вам і допомогли пережити ці складні часи та не розгубити дитячі колективи в позашкіллі.